У даному відеоролику присутня нецензурна лексика, аморальна поведінка та жарти 18+. Це відео не має цілі когось образити і несе виключно розважальний характер. Якщо ви продовжуєте перегляд, ви підтримуєте наш розважальний контент.
Доброго дня! Сьогодні ми будемо проводити соціальний експеримент, у якому ми будемо перевіряти наше суспільство на культурність та моральність. Реалізовувати ми це будемо за допомогою пранків. У першому нашому експерименті ми перевіримо, чи залишаться люди байдужими, побачивши те, як нападають на беззахисну дівчину та намагаються залишити її невинності. Опа, жертву бачу, жертва. Опа. <clears throat> Потрахаємося сексом?
Що?
Потрахаємося сексом? Оп, оп, жертва, жертва, жертва. Йдемо трахати сексом, йдемо трахати сексом.
От'їбися від мене ти, сука, да блядь, ні.
Йдемо трахати сексом. Йдемо трахати сексом.
Ти що? Що ти робиш, чувачок?
Блядь, хлопці, стоять, стоять.
Що, парень? Що?
Стоп, блядь, ви що, пацани?
Ти що? Що ти хочеш від дівчини?
Що сталося? Що сталося?
Що ти від дами тримаєш?
Блядь, це моя сестра, хлопці.
Ідем, сестра, до сестри сексом, блядь.
Це, блядь, це моя сестра.
Як бачите, наше суспільство являє собою сукупність дикарів і бидла, які не можуть вирішувати проблеми за допомогою дипломатії і красномовства. Мені дуже шкода.
Це не про нас, блядь?
Ні, пацан. Ні, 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 пацан, стоп, стоп, пацан, ні, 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 блядь.
У другій частині нашого соціального експерименту ми перевіримо, як відреагують інші на те, що людині стало погано. Ми також хочемо перевірити, чи є ще доброта та співчуття у інших. Що ж, погнали!
Ай! Ай! Ё-моё! Що так? А! Бляха, ну! Що з рукою? Чуєш ти, блін?
Ну що, ти догнав його?
Ні, він сібався.
У другій частині висновки повторилися, та експеримент пішов по дупі. Друзі, хочу звернутися прямо до вас. Не будьте такими байдужими. Коли ви ходите по справам чи на роботу, з вами може статися будь-що. Друзі, пані та панове, допомагайте іншим, і інші будуть допомагати вам.
І хочу вас запитати, чи справді ви хочете жити в такому світі? З вами були ведучий і...
І ведуча.
Та йди нахуй!
На цьому все. Всім удачі, всім пока.